Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про трейдинг, а якщо точніше, як на ньому заробляти, не маючи вкладень, знань, часу е- та, можливо, частково ресурсів. Може звучати, звичайно, як бред, але ну, це є факт. Е- поговоримо з вами точніше, розберемо такі аспекти, як е- взагалі цим займатися, е- які можна отримати перспективний прибуток з цього. Розкажу вам про декілька сервісів, на яких ви можете це робити. Це абсолютно все без верифікації. І, в принципі, буде деякий приємний бонус. Тому ставимо лайки, проявляємо актив і давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролику хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні е, криптоактивності по крипті і так далі. Е, також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленні ви зможете знайти, допустимо, курс Орехова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписників та зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Також вам хочу сказати, що в цьому каналі ви знайдете абсолютно всі посилання з цього відеоролика, всі ці проекти, про які я буду казати, а також бонус, про який я розкажу згодом. Так, в принципі, давайте починати. Я не буду довго тягнути. Хочу вам сказати, що це відео спрямовано саме на людей, які є новачками в крипті. Е, ну, інформація взагалі буде корисна для всіх, тому що підписники мого телеграм-каналу вже знають про ці два проекти, я про них розказував, а хто новий, то може про них собі е, вперше дізнатися. Давайте взагалі розпочнемо з того, де ми будемо, там, допустимо, аналізувати графік і так далі. Якщо ви новачок в крип-, в крипті, в трейдингу, то ви би мали знати про такий сайт, як TradingView, на якому ви будете, в принципі, аналізувати свій графік. Тут є тут дуже багато патернів, допустимо, тут береш, можна взяти отаку, такий пензлик, там щось почати ним таке от малювати собі, аналізувати, допустимо, таке щось, от, що, в принципі, допоможе нам взагалі краще понімати, розуміти ринок, тому що якщо на фьючерсах ми цього не зробимо, то тут у нас є, допустимо, таке щось, лінії Фібоначчі, тобто реально є дуже багато. Цим користуються абсолютно всі трейдери в світі, абсолютно всі, тут без виключення інфоцигани, ну, камбан, інфоцигани торгують на біномо. Ви можете тут навіть дивитися думку інших людей, десь тут вона є, отут у чаті. Аналіз інших людей, допустимо, тут біткоін, обновлення цілі, тобто реально. Бачимо біткоін п'ятдесят один, це супер. В принципі, давайте переходити до першого способу. Отже, поговоримо з вами про такий напрямок у криптовалюті, саме в криптовалюті, не в тестнеті, як трейд. Ой, тестнети. Хто не знає, що таке тестнети, це коли ви там тестуєте платформу за тестові токени. Тобто повністю не вкладаєте свої е, кошти і так далі. Поясню вам зараз за такий простий проект, як е, Chromatic Protocol. Про нього я вже дуже багато разів розказував, згадував відео і так далі. Отже, е, що нам тут потрібно робити? Дивіться, тут у нас є фьючерси, звичайні, тобто це не проп-компанія, ні-ні-ні. Що нам тут потрібно робити? Тут нам потрібно Трейдити на фьючерсах. Допустимо, от ми заходимо в Faucet, нам для цього буде потрібні тестові токени в мережі Arbitrum. Ви можете їх, звичайно, взяти в крані любому, написати Arbitrum Sepolia Faucet, або ж зайти до мене в телеграм-канал, і я вам накину цих, цих кранів, де ви можете їх взяти безкоштовно. Дивіться, ми заходимо, тут вкладочка є airdrop. двадцять першого лютого вони роздадуть дроп своїм користувачам. Ой, точніше, двадцять першого лютого вони вийдуть в майнет, а дроп своїм користувачам вони роздадуть двадцять восьмого лютого. Тобто у нас ще є потенційних два тижні на те, щоб тут зробити активності. Які активності тут потрібно робити? Тут потрібно нас трейдити на фьючерсах. Звичайно, тут нам потрібно набивати більшості об'єм, тобто е, е, просто відкривати там угоди вверх-вниз, можливо, щось тримати. Як бачите, тут в мене угоди всі плюсові, я можу показати свою історію. Тобто плюс, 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 плюс. Тобто я, е, чесно, зізнаюсь, в цьому я торгував е, суто, не сказав би, що на об'єм. Я тут вчився досить непогано, ну, трейдити по одній простій причині, те, що тут безскладно. Тобто, дивіться, ви можете собі зробити тут аналіз, допустимо, на TradingView, а тут відкрити як позицію, як на звичайних фьючерсах на Binance. Але е, це, звичайно, дуже і дуже круто. Також тут важлива річ зіграє в цьому дропі, це Zealy, це соціальні завдання на спеціальній платформі. Е, зараз я вам покажу. Тобто ми заходимо в airdrop. Тут видите, Zealy, нам тут треба підключити свій аккаунт. Все. Е, звичайно, ви тут можете трейдити, робити собі все, що хочете, додавати ліквідність. Е, це буде якраз хорошим бустом для того, щоб отримати свій перший дроп в крипті, в криптовалюті. Він сто відсотків, він не потребує вкладень. Тобто, реально, тут можна буде навчитися. Ще у нас перспективно є чотирнадцять днів, але думаю, що за ці дні нам стане, щоб набити якогось об'єму, там набити заданки на Zealy і отримати дроп. А також давайте поговоримо ще про один проект. Це у нас проект Berachain. Це взагалі революційне рішення в криптовалюті. Про цей проект зараз говорять всі. Антон Хексдранкер навіть кліп про нього знімає, про цей проект. Реально дуже-дуже крутий. Немає нічого про нього поганого сказати про цей проект. Реально все дуже-дуже круто. Що нам потрібно в ньому робити? Зараз ми дійдемо, я трошки розкажу про сам проект. Нам потрібно тут робити всякі взаємодії на сайті, як, допустимо, робити, робити обміни, додавати ліквідність, це обов'язково, і збирати оці от B G T. Тобто у нас буде три токени, це вроді B G T, Bera і Honey, наскільки я знаю, можливо, B G T не буде. І е, я вам зараз поясню трошки за тестнет, і далі ми перейдемо до самих фьючерсів. Існував такий проект Sui, він оголосив тестнет. Тобто реально вони дуже багато насипали за цей тестнет. А Berachain це в два рази, це в сто разів крутіший за Sui.
Моя думка, можливо, я її переоцінив, що там сто раз, але він кращий за Sui, і враховуючи те, що Sui виходив на низькому ринку, а Berachain вийде вже коли біткоін буде, допустимо, по п'ятдесят п'ять тисяч плюс, або навіть по шістдесят тисяч плюс, то можемо очікувати від них реально великий дроп. Тому я вам рекомендую його зробити, якщо у вас ноль вкладень, ноль взагалі, не знаю, на балансі, взагалі у вас нема коштів. Це проект теж повністю без вкладень, тут нам ніякі комісії не потрібно оплачувати, нічого. Тут є встроєний оцей от кран, де ми заходимо просто, беремо тут свій, свої, допустимо, адрес гаманця, копіюємо його, заходимо сюди, вставляємо, нажимаємо Drip Tokens, нам там протягом десь п'яти хвилин капають тестові токени, і ми робимо ці дії. Давайте при, перейдемо, в принципі, до фьючерсів. Ми тут на сайті нажимаємо Explore, вибираємо Perps. Переходимо на Perps, нажимаємо Start Trading. І бачимо, що тут знову ж таки класичні фьючерси. Допустимо, я вибираю біткоін, і ми собі тут можемо відкривати, допустимо, позиції. Допустимо, це все відбувається в токенах Honey, ми їх можемо, допустимо, нам дають Bera токен, ми його можемо зайти сюди собі в swap токен, оцей от Bera поміняти на оцей от токен Honey, і, в принципі, все, або ще інакшим способом задіяти ще одну активність, тобто поміняти їх на S T G U S D C, пізніше зайти сюди, нажати Honey, і вже тут замінити S T G U S D C в Honey. Все. Або назад. Тут функціонал схожий на Bybit, тобто за оформленням, нема тут нічого тяжкого, допустимо, ми тут вводимо тридцять токенів. Вибираємо собі кредитне плече, виставляємо тут take profit, виставляємо собі тут stop-loss, дуже-дуже зручно, до речі. Нажимаємо Approve Honey, все це підтверджуємо в MetaMask. Поки у нас проходять транзакції. Зараз транзакції проходять дуже швидко. До цього нереально було зробити транзакцію в Berachain, тому що реально був дуже великий наплив людей, все висіло, було, ну, коротше, було дуже тяжко, навіть зараз ця транзакція з першого разу не проходить, але так от два-три рази, з другого, третього вона обов'язково пройде. У мене ще поки не прийшли мої Berachain, щоб оплатити комісію, тому я поки що відкривати позиції не буду, вони вам прийдуть обов'язково. Тобто реально може трошки оцей екран їх висіти, але тут нічого. Ваші токени обов'язково вам прийдуть. В принципі, це база, це два проекти, які роздадуть дроп. Якщо брати і порівнювати там Chromatic протокол, про який ми говорили сьогодні, і Berachain, то Berachain це взагалі топ. Також хочу вам наго... тобто це набагато крутіший проект, ніж Chromatic протокол, це зрозуміло. За бонус, про який я говорив на початку відеоролика. Отже, я залишу В, в себе в телеграм-каналі курс по трейдингу. Він це курс по Smart Money на шістсот сорок сторінок. Це, в принципі, тактика трейдингу, по якій торгують абсолютно всі трейдери топові. Тобто шістсот сторінок реально корисної, годної інформації. Ви її зможете забрати собі абсолютно безкоштовно. Тобто, коли вийде відеоролик на каналі, я його змонтую, я закину в телеграм-канал, що ось вийшов відеоролик, і під ним я сходу скину курс по трейдингу. Тому все. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня. До наступного відеоролика.